Усім привіт! Ми сьогодні вибрались не на риболовлю. У нас сьогодні грибалка. Сьогодні вибрались позбирати гриби. Вже майже кінець літа. Я думаю, що вони вже є. Є в мене пару локацій минулорічних. Будемо, йдемо і збираємо. І для вас знімемо крутезний відос. Погнали! Ось, друзі, подивіться. Маслюки, літні маслюки. Гляньте які. Кривай. Ось ще. Зараз подивимось, не пропавши. Ось ще. Гляньте, який красавчик. Це молодесенький, подивіться, який красень. Та вон ще є один. І вон ще. Це теж не дуже старий. І вон ще. Зараз ми тут назбираємо. Ось, друзі, ось. І ось який красень. Ось ще, бачите, маленькі маслючки. Ось. І ось. Да, трошки б дощу ще. І тут було б їх багато. Трошки поповняється в нашому відерці. Воно ж підсохло трошки. Ось, друзі, подивіться, який. Ну вже йому все. Бачите, він вже все пропав. А ми йдемо далі збирати наших красунчиків. Бачите, друзі, який красень. Да, не багато, але є. Ось, друзі, подивіться ще, які чотири красунчика тут ростуть. Яка краса. Ось, друзі, ще. Дивіться, який. Відправляється у кошик. Чи в відерце. А ми йдемо, любуємось ось такою красотою. Ось ще, друзі, подивіться. Тух, тух. Та зараз ми, я чувствую, тут назбираємо. Друзі, подивіться, скільки їх, але вони вже такі висохші. І вон, і ось. Ну, це вже зараз позрізаємо, подивимось. Бачите, скільки? За ними треба було приходити десь, ну, днів 5-6. І вон там ще маленькі. І от там я ще бачу. Так, зараз будемо зрізати. Дивитись, що з ними. Ще, друзі, бачите? Такі красені. Зараз зріжемо їх, подивимось.
Ось ще хотів показати. О, ось там воно. Ось, бачите? Зараз ми тут назбираємо під картошечку. Бачите, друзі, ще тут трошки заховалися маслючки. Ось, друзі, ось і ось ще один. Є потрошку. Бачите, ось красень. Ось. І де ти там? І от там от ще. Зараз ми до нього дійдемо. Ось ще, бачите, малечка яка. Вже побитий, поїдений чимось. Але подивимось. Так, цей червивий, цього не будемо брати. Ось ще, бачите, який красунчик тут заховався в травичці. Друзі, от і перший білий. А, і він вже пропав, бачите? Ай-яй-яй. Ось перший біленький, але він вже пропав. Тому що у нас дуже сильна аномальна жара, бо була дощі, треба було за ними приїжджати. Ну, ось так от. Зараз ми тут ще пошукаємо. Ще один біленький. О, цей добрий. Заберемо. От ще один, от теж пропав. Друзі, це погано. Зараз ми ще тут пошукаємо. Ну, так що зараз, друзі, ще тут пройдусь. Я там ще отам на галявині бачив два таких великих-великих, друзі, але пропавших зовсім вже. Тому що у нас дуже жарко, ну просто 35 градусів, друзі. Ще один білий. Ну, теж пропавший, бачите. Прикро, такі могли б, якби не була така жара, могли б такі гарні гриби вирости. Ай, це погано. Подивіться, яка краса. Вон, бачите. Ціла галявина. Зараз ми їх наріжемо. Подивіться, яка краса. Чого ж стоїть тільки одне походу в цей ліс. Як же тут гарно. Тільки раді цього стоїло сюди з'їздити.
Друзі, ну я хотів усім подякувати, що ви подивилися. Підписуйтесь. Далі буде дуже багато всього цікавого. Я дуже рад вас бачити кожен раз, коли ви включаєте моє відео. Блог потрошку росте, і це приносить мені велике задоволення, що моя творчість проходить недаремно. Так що підписуйся, став вподобайку. Далі буде.